Доброго дня, мене звати Дарина, у мене самоїд, звати Марс, йому майже два роки, одинадцятого квітня буде два роки. Да, все було дуже супер, ми цього разу були у відрядженні, тому коли в собачки захворіло око, мені одразу повідомили, я сказала, що я не можу приїхати, на жаль, на що школа купила сама там каплі, проконсультувалася з ветеринарною клінікою і вилічили око самостійно. Ні, все було супер. Це, до речі, перший раз, коли ми працювали з Олександром. Ми дуже там боялись міняти Валерію на іншого інструктора, але все супер. І я сподіваюся, що Марс завдяки тому, що змінив інструктора, буде більш дисциплінованим. Та все. Ми два роки майже до вас їздимо, тобто, якщо б нам щось не подобалося, я думаю, щоб ми... Сидіти. Давай, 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 давай. Я думаю, щоб ми до вас не поверталися б знов і знов. На мою думку, краще було б для школи, якщо б тут був постійний ветеринар або там ветеринар за викликом, який зміг би е, приїхати і в разі необхідності оглянути собачку, дослідити, і е, це було б краще саме для власників, які е, знаходяться далеко і не можуть, на жаль, там приїхати і самі вирішити це питання. Ось для цього, я думаю, що так було б дуже круто. Ну, як кажуть, там до результату нам ще йти і йти, тому що е, завжди є над чим працювати, але так, тобто після школи Марс е, приїжджає більш дисциплінованим, більш краще себе поводить, залишається. Ми е, завдяки школі привчили його залишатись самостійно вдома, е, і він нічого не псує, нічого не робить, тобто е, так школа дійсно допомагає. Звісно, он наступний кандидат, коли купить собаку, <laughs> приїде до вас зі своєю.